Зараз ще, до речі, хочу вам показати е, стаціонар, в якому е, я буду лежати після операції. Ну, я думаю, що я сутки максимум тут буду знаходитись. І зараз зловлю адміністратора, щоб вона нам розказала вообще по цінам, що коштує така операція, щоб ви собі розуміли. Ну і, звісно, буде якась знижка від Дімона. Ми ж по-другому не можемо. Ми їх по-любому задушимо. Далі нас?
Конечно.
Так, це наша Леночка, наш адміністратор, так сказати, це это бог клініки H B Medical.
Добрий день.
<laughs> Так, Ленусенька, скажи, скільки буде коштувати моя от операція, що мені там будуть розширювати пазухи, рівняти перегородку?
Святая святих.
Ну, от взагалі, яка математика цієї операції?
Дивіться, септопластика плюс вазотомія буде коштувати за все з анестезії, добу перебування, розхідний матеріал сорок тисяч. Це повністю вся операція.
сорок тисяч.
Далі все тільки від вас залежить. Якщо ви захочете залишитися ще на добу, то ви її оплачуєте окремо. Повністю операція буде коштувати сорок тисяч.
Тобто, взагалі нічого не парюсь, приїхав, сорок тисяч гривень, це все входить палата, там е, питання є.
Нічого, да. Наркоз. Конечно. Да, а передопераційний пакет повністю перед операцією коштує чотири тисячі чотириста.
Це всі аналізи.
Всі аналізи, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, група, коагулограма, біохімія, флюорографія, кардіограма, експрес-тест на чотири інфекції.
Коротше, сорок п'ять тисяч гривень це під ключ вообще.
Да, все,
Я, я, я думав дорожче. Я думав дорожче.
та все, все файно.
Так, зараз підемо покажемо палату.
Тільки обов'язково ми надягаємо бахіли.
Надіваємо бахіли, бачите?